Дорогоцінні, всім вам миру Божого. І я вас хочу привітати з наступаючим Новим роком. І, звісно, я хочу вам побажати, щоб в кожному вашому сердечку народився Ісус Христос. Щоб на вашому столі, за вашим столом був Ісус Христос. Ісус Христос – це є Слово Боже, це є Біблія. Не бутилка спиртного, а іменно, що була би Біблія. Тому що через пророка Ісаю говорив Бог, що він не любить, коли займаються люди п'янством. І тому Господь, він призиває всіх пізнати Слово Божє, прибувати в Слові Божому, признати Ісуса Христа як істинного Бога. Тому що я хочу сказати, що все стоїть Господом Богом, все створив Господь Бог. І Господь Бог дав нам закони Божі. І якщо ми їх порушуємо, хоч якийсь закон із них не соблюдаємо, то все йде проти нас, проти людей. І чому ми такі нещасні, да? Але хочеться, щоб ми перейшли в новий рік щасливими людьми з Ісусом Христом, щоб ми очистили свої серця від наших гріхів і прийняли в своє серце Ісуса Христа, поміняли би свій разум на Ісуса Христа і стали би Його істинними дітьми. Тому я вам бажаю в новому році щастя, здоров'я і радості. І щоб реально кожна людина, кожен українець прийшов до Господа Бога, тому що перемога залежить тільки від Бога, тому що все стоїть Господом Богом. І Господь, Він дає вибір кожній людині. І все залежить від того, що ми оберемо в своєму житті. Або Господа Бога, тоді ми будемо щасливі, і тоді мир буде на нашій землі. А якщо, а якщо ми обираємо віру в душі, віру просто в серці, но віра, вона, вона пізнається в справах. А в яких справах? В тих справах, якщо ми робимо для Господа Бога приносимо плоди. Плоди — це ті люди, які каються, які приходять до Господа Бога і стають Його дітьми. Тому давайте виправляти своє життя, давайте каятися і реально ставати дітьми Божими, щоб реально став мир на нашій землі. Давайте приходити в реальність. Тільки Господь Бог, Він спасе нашу країну. Амінь. Всіх вас з наступаючим Новим роком ще раз. З миром Божим. Нехай вас Господь благословить і сохранить там, де ви є.